Українець відзначився голом тижня в іноземному чемпіонаті. Артем Довбик дізнався, яку несподівану роль в Ромі йому готує новий головний тренер римлян. Футболіст збірної України назвав незвичну причину, через яку він відмовив Реброву. Transfermarkt оновив вартість зірковим українцям, а також найцікавіші факти фіналу Ліги чемпіонів псж Інтер та огляд всіх нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. ПСЖ декласував Інтер у фіналі Ліги чемпіонів. Цей поєдинок подарував нам не тільки рекордну перевагу в історії турніру, а й встановив цілий ряд різноманітних досягнень. Ну, по-перше, це перший титул у історії ПСЖ. По-друге, найкращий гравець матчу Дезіре Дуе став першим футболістом, який коли-небудь зробив три результативні дії у фіналі. А по-третє, привітаємо грузинів. Кварацхелія став першим представником Грузії, який забивав у фіналі Ліги чемпіонів. А після матчу тренер парижан назвав свого фаворита на золотий м'яч. На його думку, це має бути Дембеле, якого і без того вважають головним претендентом усі провідні букмекерські контори. Але цікаво було б почути і вашу думку. Напишіть у коментарях, хто, на ваш погляд, справді заслужив золотий м'яч цього року. Невтішні сигнали надходять від інсайдерів для Артема Довбика. Українець наче не входить у довгострокові плани Гасперіні, який вже офіційно очолив столичний клуб. Загалом спеціаліст бажає зробити міні-революцію в складі, позбавившись ряду флангових захисників і латералів, а також деяких гравців атаки. Згідно з джерелом, пара форвардів Довбик-Шомуродов перебуває під сумнівом. Однак також зазначається, що глобальні зміни будуть впроваджуватися поступово і без марнотратства. Для початку клубу слід вийти у Лігу чемпіонів, тому продаватимуть лише тоді і тих, по кому надходитимуть гарні фінансові пропозиції. А Артем один з небагатьох, на кого є і попит, і високий цінник. До слова про ціни на українців. Transfermarkt оновив вартість наших футболістів в АПЛ. Так більше за інших додав Єгор Ярмолюк, який тепер коштує 15 мільйонів євро. Плюс 2 мільйони додав у ціну Ілля Забарний. А ось Зінченко та Мудрик навпаки втратили в ціні. І доволі суттєво. У Олександра мінус 10 мільйонів, а у Михайла мінус 12. Тепер їхні цінники 20 і 18 мільйонів євро відповідно.
Феєрично завершує свої перші півроку в Туреччині Олександр Зубков. В останньому турі на рахунку півзахисника гол плюс асист. Таким чином, з моменту свого трансферу взимку у футболіста 20 матчів і 12 результативних дій.
Mücadele bu bölümde. Sağ kanatta Lundstram'dan topu aldı Zubkov. Dakika 55. Klas çekti Zubkov. Trabzonspor geliyor. Zubkov! Hiç kimsenin beklemediği anda vurdu. Topu ağlara gönderiyor.
А тим часом Данило Сікан зізнався, що саме він мав стати другим форвардом у складі збірної України на товариському турнірі в Канаді. Але оскільки у нього виникли проблеми з оформленням паспорта, штаб Реброва залишився з одним Яремчуком на вістрі атаки. Хоча після не найкращих виступів у Туреччині Данилу такий досвід точно міг би піти на користь. Макс Таловєров залишився без тренера, який покликав його в Англію. Мірон Мусліч покинув Плімут всього через півроку роботи. Спеціаліст очолив Шальке. Хід логічний та справедливий. Адже після свого призначення взимку тренер зумів вибити Ліверпуль із Кубка Англії і набрав пристойні 26 очок за 21 тур у чемпіоншипі. Тому грати з таким резюме в третій лізі Англії було би несолідно. Шальке ж у наступному сезоні спробує знову повернутися до Бундесліги. Можливо, тренер знову захоче взяти до себе і Макса. Чергова сумна, але типова історія для української прем'єр-ліги просто зараз розгортається в Олександрії. Клуб лише вперше в історії здобув путівку до Єврокубків і одразу ж почав валитися. Слідом за Ротанем команду залишили одразу три гравці. Контракти закінчилися у Калюжного, Капини та Логінова. За попередньою інформацією, опорник збірної України може приєднатися до «Металіста», клубу, який досі навіть не гарантував собі вихід в УПЛ. Кривбас розглянув близько 10 варіантів на посаду головного тренера та зупинився на кандидатурі Патріка Ван Леувена. Варто відзначити, що екс-тренер «Шахтаря» був усунений від роботи з «Металістом» 19-25. Проте клуб офіційно не повідомляв про звільнення фахівця. Патрік тренував харків'ян з літа 2024 року. Під його керівництвом клуб посів третє місце у чемпіонській групі першої ліги. Кривбас же фінішував на п'ятому місці у минулому сезоні української прем'єр-ліги. А поки криворіжці офіційно оголосили про прощання з Вернидубом, який в минулому сезоні зумів вивести команду у Єврокубки вперше за 24 роки. Де тепер продовжить кар'єру фахівець, поки невідомо.
Кевін Де Брюйне – гравець Наполі. Англійці та італійці обмінялися офіційними паперами, а футболіст отримав дозвіл на проходження медогляду. Через місяць бельгійцю виповниться 34. І хоч для атлетичної АПЛ він вже не підходив, є відчуття, що в серії А декілька сезонів гравець такого амплуа та калібру ще зможе запалити. Тим паче, що Конте вже заявив, що хоче залишитися і збудувати в Неаполі проєкт на перспективу, який буде ще сильнішим у наступному сезоні. Навіть у не найкращому цьому сезоні у Кевіна 40 матчів та 14 результативних дій. Тоттенгем оголосив про прощання одразу з 5 футболістами першої команди. Хьойберг став повноцінним гравцем Марселя після викупу за 15 мільйонів євро. Вернер повертається з оренди в Лейпциг, а Регілон, Форстер та Вайтман отримали статус вільних агентів. Правильною відповіддю під минулим відео могли бути як Коман, так і Муані. Обидва гравці французи грали за ПСЖ у серії А та Бундеслізі. Ну а цього разу ребус буде таким. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.